Привіт! Вітаю вас на каналі Інтерспорт Україна. Всі ми з вами слідкували за літніми Олімпійськими іграми в Парижі, за виступами наших атлетів, за падінням старих рекордів та карбуванням нових в історії спорту. Так само спортивні бренди ретельно слідкують за найбільшими спортивними подіями світу, намагаються якось відзначити це в своїй продуктовій лінійці. І от після закриття Олімпіади компанія з країни, що приймала попередні літні Олімпійські ігри, відзначає завершення поточних. І робить це з розмахом. Сьогодні я розповідатиму про колекцію під назвою Celebration of Sport, а назва компанії, як ви могли вже здогадатися, ASICS. Тут у нас чотири круті моделі, об'єднані одним колорпаком Париж. Вони не тільки додадуть кольору в ці сірі зимові будні, а й також покликані зробити ваші тренування комфортнішими, швидшими і стабільнішими. В обох сенсах трохи згодом поясню. Тож, зустрічайте героїв сьогоднішнього випуску ASICS Superblast, Novablast, Gel-Kayano і джі ті тисяча. Все в кольорі Париж. Розберемо, для кого ці моделі, які мають фішки та як використовувати. Починайте звикати, що на цьому каналі бігові кросівки – це не просто ось тобі нова пара, біжи звідси. В кожній моделі є своє призначення, і поступово ви почнете відрізняти супершузи від трейнерів, трейнери від темпарів, темпарі від змагальних моделей і так далі. А тепер короткою дорогою до самих моделей. Розпочнемо з моделі, яка ексклюзивно представлена в мережі Intersport – ASICS Superblast два Paris. Сама назва Superblast не лишає місця для маневру та здогадок. Так, це супершузи від ASICS, і ось що в них супер. По-перше, мегапружна проміжна підошва. Тут ми маємо вигідний симбіоз пін еф еф Turbo Plus зверху та еф еф Blast Plus Eco знизу. FlyteFoam Turbo Plus – це така ж сама піна, яку топчуть в топових марафонках від ASICS, моделі Metaspeed. А щоб кросівок тримався за життя значно довше за марафонки, під основну швидку і пружну піну додали шар енергопоглинаючої еф еф Blast Plus Eco. Вона тут на двадцять чотири відсотки складається з біоматеріалів. Цей додатковий шар дозволяє отримати суттєвий приріст ресурсу та більш прогнозовану поведінку на не ідеально рівних покриттях. Для чого потрібні супершузи? Для супергероїв, які не ходять, а біжать та літають. А якщо серйозно, то це кросівок для темпових робіт та кросів, де ви промацуєте змагальний темп і для самих змагань, якщо у вас немає швидшої змагальної пари. Слід врахувати, що професіонали на офіційних стартах не зможуть в них стартувати легально, адже висота стеку сорок два і вісім міліметра.
Тут трохи більше за регламентовані сорок. Цей збільшений стек зберігає ноги на високих швидкостях, щоб тренування проходили в кайф і ви звикали до робочого темпу без надлишкового ризику для ніг. Стосовно ціни, так, вона майже наздоганяє карбонові рейсери, але тренуватись в цих кросах вийде в рази дешевше, ніж в карбоні, враховуючи різницю в ресурсі останнього, поки він не втрачає ефективність роботи суперпіни. В цьому ж кросівку можна розраховувати на вісімсот плюс швидких кілометрів, хоча я зустрічав бігунів, які вже встигли натоптати сильно більше тисячі кілометрів в одній парі. Далі в нас Novablast чотири Paris, або неофіційна назва «Пружний батут». Якщо ви бігун, який шукає веселощів на кожному кроці, цей варіант для вас. Технологія проміжної підошви еф еф Blast Plus Eco створює відчуття, ніби ви біжите по ортопедичному матрасу. Але не хвилюйтеся, це не означає, що ваші ноги втратять контроль. Модель більш стабільна, ніж попередні версії, а дизайн привертає увагу навіть у байдужих до бігу людей. Піна на двадцять відсотків складається з біоматеріалів, а зовнішня підошва Ahar Low має зносостійкий компаунд зменшеної щільності, забезпечуючи баланс між ресурсом, щепленням та вагою. Для кого Novablast чотири? Для більшості бігунів для щоденних пробіжок, довгих і темпових кросів та змагань. Особливо, якщо ви бігаєте перший сезон і змагальної пари у вас ще немає. Іншими словами, це дуже сильний універсал, що часто цілком заслужено посідає місця в топ п'ять кращих кросівок за версіями різних видань. Враховуючи, що в цьому ціновому діапазоні кросівок не одна сотня від різних брендів, то потрапити в топ – задача з зірочкою, яку Novablast чотири впевнено вирішує. Цю модель в іншому кольорі ви вже могли бачити в позаминулому відео. Якщо не дивились, ви знаєте, що треба робити. Не знаєте? Лайк, підписка, дзвіночок і після цього відео перегляньте попереднє, це дуже допомагає розвитку каналу та україномовному сегменту YouTube в цілому. Дякую. І ще додам, якщо у вас ніколи не було ASICS, ви в пошуках тренерів і у вас нейтральна пронація, починайте вибір з ASICS Novablast. Наступний герой нашої добірки – Gel-Kayano тридцять один Paris. Справжній символ стабільності і комфорту. Вже тридцять один рік, як ця модель надає підтримку бігунам будь-якого рівня, а її ретро-версії прикрашають собою спортстайл лінійки бренду. Це вже друге покоління моделі, де візитівка бренду технології ASICS гель була замінена енергоефективною піною еф еф Blast Plus Eco. А сам гель було оновлено. Новий гель під назвою Pure Gel значно легший, на шістдесят п'ять відсотків м'якіший і розміщується саме там, де він потрібен найбільше – в проміжній підошві, рівно під п'ятою та в передній частині стопи. Друга технологія, яка відчутно вплинула на зменшення ваги кросівка чотири D Guidance System. Це інноваційна система стабільності, яка підтримує вашу стопу на всіх етапах руху. Навіть якщо ваша техніка погіршується через втому ніг на другій і більше годині бігу, система направлена на збереження природньої форми кроку, що напряму впливає на почуття комфорту. Ну і звісно, за сам комфорт в першу чергу відповідає піноматеріал еф еф Blast Plus Eco, найбільш ударопоглинаючий піноматеріал ASICS. Тут він на двадцять чотири відсотки складається з біоматеріалів, А щоб ви могли насолоджуватись бігом в Gel-Kayano тридцять один Paris якомога довше, проміжна підошва Hybrid ASICS Grip, що є поєднанням зносостійкої A H A R Plus та цупкої ASICS Grip, гарантує впевненість на будь-яких поворотах ваших найдовших дистанцій. Для кого Gel-Kayano тридцять один? Для бігунів з гіперпронацією, тобто завалом стопи всередину, яким потрібен стабільний та комфортний кросівок для будь-яких пригод. Якщо у вас немає окремих кросівок для залу, силові навантаження також їм до снаги. Моїм стареньким Gel-Kayano двадцять чотири зараз більше тисячі бігових кілометрів, десь половину від цього я находив, і в них все одно ще дуже багато життя в залишку. Це надійний партнер в досить нестабільні часи. А тепер модель, яка має підійти кожному – ASICS джі ті тисяча тринадцять Paris. Вона має всі властивості універсального тренера, оснащена основними технологіями бренда, щоб ви могли бігати регулярно, з комфортом та легкою підтримкою, яка не завадить навіть бігунам з нейтральною пронацією. Пропоную розібратися, що має отримати майбутній бігун, купуючи перші бігові кросівки. Отже, це має бути надійний кросівок, який пробачатиме огріхи в техніці, підтримує стопу, коли вона втомлюється при досягненні нових вершин в тренуваннях, має збалансовану амортизацію, якої достатньо для бігових тренувань, але не бере на себе всю роботу стопи, щоб не заважати адаптаційним процесам бігуна-початківця. Достатньо легкий, комфортний і бажано не за всі гроші світу. Якщо можна розказати про кросівок без технологій, специфічних характеристик та чисел, я б зробив це саме так. Як на мене, цей самий опис чудово характеризує ASICS джі ті тисяча тринадцять Paris. Якщо все ж таки додати до опису технології та цифри, ми отримаємо проміжну підошву FlyteFoam та вставку Pure Gel в зоні п'яти, яка відповідає за амортизацію. Технології три ді Guidance System довірили помірну стабілізацію. Питанням зчеплення займається полегшений компаунд ASICS Light Rubber та вставка A H A R Plus в зоні найбільшого зносу. Вентиляцію забезпечує сітчастий верх з жакардовим плетінням в передній частині, а комфортний високий задник зменшує тиск на ахіл. В порівнянні з минулим поколінням кросівок набрав три грами, але це пов'язано зі збільшенням проміжної підошви на два міліметри, що, як на мене, більш важливо для починаючих бігунів, ніж вага як така. Підсумовуючи, сьогодні ми розглянули чотири моделі бігової лінійки від японського бренду ASICS, які можуть закрити як питання швидкості та комфорту, так і питання стабільності, захисту та кросівок на кожен день. Якщо коротко, Superblast для швидкості, ексклюзивно в Intersport, Novablast – пружні тренери на кожен день, Gel-Kayano – максимум стабільності та захисту від травм і джі ті тисяча – бюджетний універсал для всіх. Ці та інші моделі від ASICS ви можете придбати в мережі магазинів Intersport та онлайн на сайті епіцентр крапка ю а. Всі посилання в описі під відео. Обирайте те, що вам підходить, і напишіть в коментарях, який кросівок вам сподобався найбільше. Можливо, у вас вже є один з них. Як вони вам? Пишіть, я читаю все. Відповідаю на коментарі також особисто. І давайте ще раз. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар і діліться відео з друзями. А я побіг тестити для вас щось новеньке. До зустрічі!